Всі, хто любить посидіти вдома, цей розділ для вас. Цього року в номінації «Дім» від Popular Science близька серцю кожного українця енергонезалежність, трохи гастрономічних технологій та домашня безпека. Гран-прі в цій категорії журнал віддав Profile Smart Indoor Pellet Smoker від General Electric. Не очікували від них кухонної техніки? А дарма. Profile Smart Indoor Pellet Smoker від G E вперше дозволяє використовувати справжній коптильний пристрій у приміщенні, пише редакція Popular Science, що була цим фактом щиро вражена. Цей настільний пристрій має два нагрівальні елементи. Один нагріває їжу, а інший спалює деревні гранули, подібно до вуличних коптильних пристроїв. Коли гранули згоряють, вентилятори направляють ароматний дим у камеру для приготування. Потім дим проходить через стіну фільтрації, яка працює за принципом каталізатора в автомобілі. У цьому процесі